Роальд Даль. Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ чотирнадцятий. Містер Віллі Вонка. За відчиненими фабричними воротами стояв сам містер Вонка. І що то був за дивовижний чоловік? На голові він мав чорний циліндр, одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту. Штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину з золотою бамбулькою. З його підборіддя стирчала акуратна чорна цапина борідка, а очі, очі він мав невимовно ясні. Здавалося, що вони весь час іскряться і мерехтять. Власне кажучи, все його лице освітлював радісний усміх. Ох, а яким він здавався розумним, яким кмітливим, проникливим й енергійним! Він безупинно посмикував головою, схиляв її і так, і сяк, ніби вбирав усе довкола своїми ясними, мерехтливими очима. Його рухи були швидкі, як у білки, спритної й хитрущої старої білки з парку. Зненацька він кумедно з підстрибом затанцював на снігу, широко розвів руки, всміхнувся п'ятьом дітлахам, що скупчилися біля воріт, і вигукнув: «Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на фабрику!» Голос його звучав високо й чисто, мов флейта. «Підходьте по одному», – покликав він, разом з батьками. «Показуйте свій золотий квиток і називайтеся. Хто перший?» Гладкий хлопець виступив наперед. «Я Августус Глуп», – сказав він. «Августус!» – вигукнув містер Вонка, схопив його за руку й енергійно почав нею трясти. «Любий хлопчику, який я радий тебе бачити! Я захоплений, зачарований, безмежно втішений, що ти прийшов. А це твої батьки? Як приємно, заходьте, заходьте. Правильно, у ці ворота». Видно було, що містер Вонка схвильований не менше за всіх інших. «Мене звати», – вийшла вперед наступна дитина, – Верука Солт.
О, дорогенька Веруко, як ся маєш? Така радість, у тебе таке цікаве ім'я. Я думав, що Верука – це така бородавка, що вискакує на п'ятах, але я, мабуть, помилявся. Яка ти гарна в цій чудовій норковій шубці. Я дуже рада, що ти прийшла. Боженьку, це буде такий цікавий день. Маю надію, що тобі тут сподобається. Я впевнений, я знаю. Твій батько? Здоровенькі були, пане Солт. Пані Солт, безмежно радий вас бачити. Так, так, з квитком усе гаразд, прошу заходити. Наступні двоє дітей, Віолета Борегард і Майк Тіві, ступили вперед, показали квитки, а містер Вонка так енергійно їх вітав, що трохи не повідривав рук. Аж ось почувся нервовий шепіт. Чарлі Бакет! Чарлі! Вигукнув містер Вонка. Ну-ну-ну, то он ти який. Це ти знайшов квитка щойно вчора? Угу, так, так. Я читав у ранкових газетах. Саме вчасно, любий хлопчику. Я такий радий, такий за тебе щасливий. А це твій дідунь? Приємно познайомитись, добродію. Я захоплений, зачарований, радий радісінький. Чудово! Усі вже тут? П'ятеро діточок? Так, добре. Тепер ідіть за мною. Наша екскурсія зараз почнеться. Але тримайтеся разом. Будьте ласкаві. Самі нікуди не виходьте. Я не хотів би когось із вас загубити на цьому рівні. Боронь Боже! Чарлі зиркнув через плече і побачив, як великі залізні ворота за спиною повільно зачинялися. Юрба за ними й далі штовхалася і галасувала. Чарлі востаннє глянув на людей. І ось ворота з гуркотом зачинилися, і зовнішній світ пропав із виду. «Ось сюди!» – вигукнув містер Вонка, дрібочучи попереду всіх. «У ці великі червоні двері, прошу. Правильно, там гарно і тепло. Мушу дбати, щоб на фабриці було тепло, через працівників. Мої працівники звикли до неймовірно гарячого клімату. Холоду вони не витримують. Вони б загинули, якби в таку погоду вийшли на двір. Позамерзали б. А хто ці працівники? Поцікавився Августус Глуп. На все свій час, хлопчику, всміхнувся Августові містер Вонка. Потерпи, ще хвильку і побачиш. Усі вже зайшли? Добре, чи не могли б ви зачинити двері? Дякую.
Чарлі Бакет опинився в довжелезному коридорі, що безкінечно тягнувся хтозна куди. Коридор був такий широкий, що легко проїхав би автомобіль. Стіни були блідорожеві, а освітлення м'яке й затишне. «Як гарно і тепло!» – прошепотів Чарлі. «Точно, а який чудовий запах!» – відгукнувся дідунь Джо, глибоко втягуючи ніздрями повітря. Здавалося, в цьому повітрі змішалися всі найкращі пахощі світу. Аромат смаженої кави, паленого цукру, плавленого шоколаду, м'яти, фіалок, товчених горішків, яблуневого цвіту, карамелі та лимонної шкірки. А здалеку, з самого серця величезної фабрики, приглушено долинав могутній гуркіт, немов би в якійсь велетенській машині з карколомною швидкістю крутилися колеса й шестерні. «Оце, любі дітки, – сказав, перекрикуючи гуркіт містер Вонка, – це головний коридор. Повісьте шуби й шапки на вішак і йдіть за мною. Сюди. Добре, усі готові? Тоді вперед, уже йдемо. Він подріботів коридором, хвости темно-фіолетового оксамитового фрака залопотіли в нього за спиною, а відвідувачі побігли за ним. Якщо подумати, то це був чималий гурт людей. Дев'ятеро дорослих і п'ятеро дітей, усього чотирнадцять душ. Тож можете уявити, яка почалася штовханина і штурханина, коли всі кинулися бігти коридором, намагаючись не відстати від стрімкої невеличкої постаті. «Скоріше!» – підганяв містер Вонка. «Ворушіться! Ми сьогодні нічого не встигнемо, якщо ви будете такі мляві». Незабаром він звернув з головного коридору праворуч у коридор трохи вужчий. Тоді повернув ліворуч, тоді знову ліворуч, тоді праворуч, тоді ліворуч, тоді праворуч, тоді праворуч, тоді ліворуч. Це був ніби велетенський кролячий сажок, де навсибіч розгалужувалися нові й нові коридори. «Чарлі, тільки не відпусти моєї руки», – прошепотів дідунь Джо. «Зверніть увагу, що всі коридори ведуть униз», – гукнув містер Вонка. «Зараз ми спустимося під землю. Усі найважливіші цехи моєї фабрики розташовані глибоко під землею». «А чому?» – здивувався хтось. «Бо на горі для них зовсім не було б місця», – пояснив містер Вонка. «Ви побачите, які це велетенські цехи. Більші за футбольні поля. Жодна будівля в світі не змогла б їх умістити. А от унизу, під землею, місця повно.
Жодних обмежень, копай скільки хочеш. Містер Вонка повернув праворуч, тоді ліворуч, тоді знов праворуч. Коридори знижувалися дедалі крутіше, і раптом містер Вонка зупинився. Перед ним сяяли блискучі металеві двері. Усі з'юрмилися навколо. На дверях великими літерами було написано «Шоколадний цех».